Коли тривога накриває без причин, ось що потрібно зробити. Здається, ніби все нормально, але раптом серце починає битися все швидше і швидше, думки плутаються, а тривога всередині все більше наростає. І чим більше ти її ігноруєш або відволікаєшся телефоном, тим гірше. Всередині наче клубок, який стискає все сильніше і сильніше. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю все і всіх по своїх місцях в сімейній системі. Можливо, ти думаєш, це просто стрес, саме пройде, але ні. Можливо, ця тривога взагалі не твоя, і поки ти не бачиш її джерело, вона буде повертатися. Перше, скажи вголос або подумки: ти моя тривога, я тебе бачу, тобі є місце в моїй душі, але це я більше тебе, а ти менше мене, і це я керую тобою, а не ти мною. Друге, запитай себе, чи це моє, чи це чиєсь. І якщо відчуваєш, що, можливо, це мамина, чи татова, чи бабусина, що це чужа тривога, подумки поверни її тому, кому вона належить. Але обов'язково розпитай, яка ситуація в твоїй родовій системі. Третє. Добре відчуй своє тіло. Стань на підлогу, відчуй стопи, глибоко вдихни і видихни, і скажи собі: я тут, я в своєму тілі. І сьогодні, наприклад, 23 липня 2025 року, 15:24. Якщо тобі знайома така тривога, така ситуація, напиши мені в коментарях слово «тривога», і ми з тобою домовимось про діагностику. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.